Людина – істота соціальна, і це давно всім відомо. Якщо ми знаходимося в соціумі, отже, ми маємо схильність повторювати поведінку соціуму. Тобто ми робимо те, що робить більше, більшість. Або, іншими словами, так звана психологія натовпу. Сьогодні ми поговоримо саме про цей феномен. Чому ми інколи не думаємо, а просто робимо так, як робить більшість людей. Як з цим боротися? Навіщо цим користуються? І як допомогти собі не втратити здоровий глузд в такій ситуації? Дуже часто із неофіційних джерел ЗМІ ми можемо чути ту або іншу історію, розповідь, яка нас починає лякати. Наприклад, продукти в магазині можуть закінчитися, ліки в аптеках можуть закінчитися, і необхідно терміново йти і все купляти для того, щоб у нас щось було у наших будинках і ми ні в чому не потребували. І що ж робити в цій ситуації? А, важливо пам'ятати, що саме така недостовірна інформація з неофіційних джерел завжди проникша а, емоційним окрасом. Тобто, щоб люди на це точно повелися і пішли купувати ту ж саму гречку або сіль, або медикаменти, які наразі, можливо, нам навіть і не потрібні. І що ж відбувається? Насправді варто пам'ятати про такі методи, якими користуються ЗМІ для того, щоб, наприклад, продаж був на більш високому рівні, або щоб люди мали той попит, необхідний для самого підприємства. Наприклад, вам дають якусь проблему і одразу вирішення до цієї проблеми. Здавалося, все просто, нам дали інформацію і зразу сказали план наших дій або, або алгоритм наших дій. І люди починають одразу робити так, як їм було сказано в цих джерелах інформації. Тобто вони йдуть, наприклад, і закупляють той товар, який потім у них буде стояти на полицях довго і довго. Також, що відбувається в цей момент, це те, що нам починають говорити про це досить часто, досить інтенсивно, можливо, навіть погрожуючи тим, що у вас може не бути потім продуктів, ви можете бути голодні і так далі, і так далі. І людина на фоні цих емоцій починає все ж таки діяти за тим алгоритмом, який був запропонований цим самим ЗМІ. Якщо наші рідні е, поводять себе так, підсвідомо ми починаємо поводити себе так само. Чому? Тому що тут працює ефект Виживання. Ми хочемо вижити. Це наша найголовніш-, це наш найголовніший інстинкт, який не дає нам можливість загинути в будь-яких умовах. І саме тоді, коли ми бачимо, що натовп пішов за гречкою, наприклад, то ми також йдемо, тому що думаємо, зараз все розкуплять, і я залишуся голодний на якийсь не, не, невідомий для мене термін. Тому завжди такі інформаційні настрої мають емоційний окрас, який впливає на людей, а головне, що одразу дають алгоритм рішення. А що ж робити? Для чого? Для того, щоб людина не думала, просто йшла і робила те, що вигідно даній, наприклад, організації або даному джерелу інформації. Що ж робити, якщо я відчуваю, що ось-ось зірвусь і піду купувати ті продукти, які будуть в мене стояти на полиці довгий період? Варто пам'ятати, що найголовніше потрібно дистанціювати себе від інформаційного потоку, який у вас є. Наприклад, якщо ви чуєте цю інформацію з соціальних мереж, потрібно поки що відкласти від себе ці соціальні мережі. Якщо ви чуєте цю інформацію від своїх рідних, близьких, але ви розумієте абсурдність цієї ситуації, потрібно все ж таки своїми близькими не намагатися їх переконати, не намагатися зробити так, щоб вони це перестали робити, а просто для себе вирішити, що я не буду йти на поштовх цього натовпу і цієї маніпуляції із боку, наприклад, засобів масової інформації. Також пам'ятаємо про те, що необхідно залишитися емоційно спокійними в цьому стані, тому що саме на емоції найчастіше б'ють маніпулятори. Вони починають нам говорити про те, як нам буде важко. І е, в цей період потрібно намагатися залишатися при здоровому глузді, пам'ятаючи, що наші емоції мають бути спокійними, врівноваженими, і ми повинні реально оцінити всю проблематику ситуації. Головне – це не навіювати себе і не дозволяти іншим навіювати вас. Пам'ятайте, психологія натовпу – це психологія, яка є невід'ємною частиною кожного із нас, тому що ми живемо в соціумі. Нас оточують люди. Ми також можемо грати ту або іншу роль для іншої людини. І тут важливо пам'ятати, що завжди ми повинні бути офіційно під, е, офіційно готові захистити свої права, знати офіційну інформацію з Достовірних джерел інформації. Це новини, це радіо, це не просто соціальні мережі, а дійсно інформація, якій можна довіряти. Ми повинні проконсультуватися, наприклад, із людиною, яка більш обізнана в цих питаннях. Якщо це питання гастрономії, то потрібно з кимось поговорити, хто наближений до цієї теми. Якщо це питання ем, лік-, медикаментів, то тут потрібно також поспілкуватися, хто більш наближений до цієї теми. Все ж таки почути якийсь авторитет, який нам може допомогти правильно оцінити ту або іншу ситуацію. Пам'ятайте, що от такі е, маніпуляції і психологія натовпу, вона позитивно впливає лише для того, хто маніпулює. Тому не піддавайтеся на гачки маніпуляторів. Завжди пам'ятайте про те, що ваші кроки мають бути обдумані, не дайте себе ошукати, бережіть себе, бережіть свій психічний стан і будьте здорові!